Люта жижа. Да, люта жижа працює. Дуже зручно. Інакше я не уявляю собі, як там можна було б мочалочками якимось. Короче, детелінг. Ідеальний інструмент для цих цілей. Аврора рулить.
Так, ну і ось вечір. Ми приїхали, привезли назад диски. Значить, ми їх сьогодні вимили, як ви бачили, відвезли їх поправити геометрію. Три диски були е, в хорошому стані, близькому до ідеалу, тому ми з ними нічого не робили. Ми працювали з ось цим диском. Е, була суттєва такий, е, суттєвий удар такий. І хлопці змогли зробити чудо. Чому я так кажу? Тому що диски не хотілося би перефарбовувати, вони в класному стані. Вони такі пофарбовані, ну просто без скольчиків, без нічого. І на цьому диску хлопці ось тут нагрівали трошечки і вирівнювали. Тут такий був момент. Вирівняли вони його в ноль. Взагалі жодних, жодних нюансів не лишилось. Ну, саме головне те, що вони змогли <laughs> якимось чином зберегти фарбування. Оце для мене просто, е, я аплодував просто. Вони слабенько так підігрівали з того боку, обережно, щоб, е, значить, те, що біле, ви бачите, ось так можна побачити. Це трошечки піддувся лак, але він не зліз. Тобто, якщо ми отак повертаємо, нічого не змінилось, все клас. Ось цей невеличкий момент мене взагалі не парить. Він, його видно тільки під певним кутом, отак от коли трошечки. А ще потім я його полірну, його не буде видно взагалі. Його зараз отак от, якщо то його взагалі не видно. Ну, красавчики, вони зекономили нам зараз на фарбуванні чотирьох дисків. Це від чотирьох двісті фарбування таких дисків. І вони нам зекономили ці гроші. Я дякую хлопцям за те, що так підійшли до цього питання. Дуже, дуже обережно. Молодці просто. Диск виглядає просто потрясно. Зараз діло за гайками-болтами, ми їх замовили і будемо перевзуватись. Тут такі кормушечки, ось. Ось вона бігає. Вон поскакала. Малеча. Нічого не бояться, ні мотоцикла не бояться, нічого. Ось іще одна. Така любознательна. Що ти мені приніс, да? Що ти мені приніс? Ну вибач, я тобі нічого не приніс. <laughs> Вибач.
Такі. Он скаче. О, така. Раз. Що там дають? Пішли подивимося, що тут іще. Вон як вона грається. І так з цікавістю. Ну що ж ти мені приніс? А ну давай, що ти приніс? У мене немає нічого, на жаль. Як це я нічого не брав з собою? Я просто їхав мимо. Вибачайте. Такі сімейство таке бігає. Читав, читав Валерину книжку, вже прям зголоднів. Прям вже <laughs> ложка на поготові. Думаю, чи не поїсти мені щось. Вже закипає наш бульйон. Бульйон з орільської води. <laughs> Прийшов час розбиратись з пасками безпеки. І тепер подивимося на ісходні дані, що у нас є. Значить, один пасок безпеки, той, який мій водійський, він є, він працює, всі детальки на ньому є, його лишилось лише зняти і перемити. Що в нас є тут? Ем, тепер нам треба доукомплектувати, щоб в нас було ще два нормальних паска безпеки. Пасажирський той, який йде з катушкою, значить, є в нас катушка. Катушечка більш-менш нормальна, але на ній немає одної детальки. Це по-перше. По-друге, в неї хтось взяв і обрізав сам пасок безпеки. Ось просто його одрізав. Навіщо? Е, що з нею робити, не знаю. Чи розбирати її там, намагатись якось заправити. Може, її можна якось заправити, не знаю, поки, може, хто підкаже. Добре. Катушка є. Катушка більш-менш в класному стані. Хотілося б її так і лишити. Далі, що у нас є ще? Болтики. Болтики є. Болтики гарні, клас. Далі. Значить, в нас є оцей поясний пасок. Його треба вимити. Тут якесь пошкодження. Не знаю, заплавиться, обріжеться, Бог з ним. Оригінальний пасок безпеки. Клас. Тільки вимити лишається. Розеточка під нього так само є одна.
Ось є друга розеточка. Ця вимита вже. Бачите, як вона відрізняється, коли вона помита. Вона така, як нова взагалі, класна. Значить, це перемить, це перемить. Це у нас розеточка з автомобіля B M W. Оригінал. Це оригінал, прям B M W, B M W. Е, як він тут опинився, не знаю. Ця штука нам не потрібна. Саме основна проблема в тому, що це оригінальна штука, вона у нас теж є. Що у нас тут ще є? У нас тут є якась така кракозябра з двох частин, це норма, радянські якісь ремені, чи то з якогось Жигуля, Бог його знає, з чого воно. І ось такий довгий ремінь, так само норма, так само, мабуть, з Жигуля з якогось. Це нам не підходить. Це нам не підходить. Ну, не знаю, можливо. А, а як? А, треба розетку робити все одно. Розетку, нормальний, нормальний пасок безпеки. Тобто, у нас немає пасажирського паска безпеки. Той пасажир, який сидить біля вікна, який користується от з розеточки, мав би бути пасок довгий, отакий от. Його в нас немає. Будемо його шукати. Зараз знайшов в групі, хтось продає, здається, Андрій з Кривого продає. Зараз подивлюсь. Ну і будемо перемивати. Ось це йде на O L X. Це зараз он сусіду Юрки задарю на цей, на ВАЗ. Хай порадується людина. Ось це просто вимити. Ну і один довгий знайти. Можливо, що з розеткою, тому що щось я не розумію, як його туди заправити. Отака ситуація по паскам безпеки. Ну і той мій перемить. А там вже будемо, розкладемо їх чисті і будемо думати, як там деякі шайбочки, чого там не вистачає. Болти рідні начебто всі є. Ну і добре.
Зараз поговоримо трошки про таку особливість, як високий дах на бусі. Класно це чи погано людям, які захочуть купити такий бус. Я дам декілька своїх порад і своїх якихось спостережень, щоб убезпечити вас від подальших проблем. Якийсь жучара сидить цікавий. Сарана якась. Певно, що сарана.
Значить, я зараз перемкнусь і розповім більш докладно. Бачите, да, він чистий, чистенький, гарний. Але є одне але. Якщо ви будете вже задумаєтесь купляти бус з високим дахом. З одного боку, це кайфово, тому що ти заходиш всередину і з моїм зростом метр сімдесят два, та навіть е, людина ось заходив вчора Андрюха до мене, сусід, який метр дев'яносто шість, і він торкався головою, але ну, воно стеля не дала пригинатись, йому не, не довелось. Е, значить, е, з одного боку це кайф. З іншого боку, ви маєте розуміти, що їздити, наприклад, з брудним дахом не варіант. По іронії долі, цей бус простояв два роки до покупки мною цього бусу е, в Запоріжжі під грушкою. Падали грушки, тік по ньому сік, бродив. Ну, можете собі уявити, в якому стані він був. Там в перших відео, хто не бачив, подивіться, як я його відмивав. І по іронії долі, він теж в мене стоїть під грушкою. <laughs> Ось. В мене теж росте груша. І так само тут падають грушки. Ось. І він так само стоїть під грушею. Іронія долі. Так от, е- з брудним дахом їздити не варіант. Це не гарно. Це, щоб ви потім не робили по бусу, якби ви його там не вимивали, які б ви не ставили там девайси на нього. Він буде виглядати неохайно, тому мити його доведеться. А от мити – це вже окрема історія. Це драбина, це стрімянка, це е, дуже незручно. І про це треба думати відразу. Помимо того, е, він пластиковий зі скловолокна. І це ще одна, з одного боку, це класно, тому що його досить легко можна поремонтувати, але якщо у вас є певний досвід. У мене він є, тому що я займався човнами і ну, я знаю, що з цим робити. Це гелькоут, зачистка, поклейка, гелькоут і потім фарбування. Всі ці процедури вимагають певних знань, умінь. Я додам зараз фото, на яких буде видно пошкодження, і ви зможете оцінити, чи зможете ви з цим щось зробити. Ну, ще деякі особливості, ну, наприклад, зсередини буде цікаво його утеплювати. Я ще не вирішив, як це буде відбуватись. Але це буде цікавий процес, я думаю. Е, ну і таке інше. Чому білий? Ну, напевно, що ви розумієте, що темний би більше нагрівався. Ну, як я думаю. Я так думаю, що так думали інженери. Е, Мені подобаються ці кольори. Загалом прикольно. Так що робіть висновки, чи потрібен він вам. Однозначно я б не проміняв його на бус з низьким дахом, тому що я хотів стояти в повний зріст в автомобілі. Це можливо і це мені підходить.
Ось, власне, те, про що я кажу. Я стою в бусі в повний зріст. Ось стою на підлозі, повний зріст, і наді мною ще ось стільки місця. Саме головне, головний величезний плюс високого даху — це ось це місце. Зараз я докладніше покажу. Значить, там в мене зберігається все. Там зберігаються спальники, каремати, комплект постільної білизни, їжа, якісь консерви, там же болтики, органайзер, там же світло, там же посуд, там же е, каністра і ще там коробка з якимось, е, чи то лейка, чи щось таке технічне. Е, як ви бачите, воно напівпорожнє. Тобто все, що я назвав, і воно ще й напівпорожнє. Це дуже класно, е, класне місце для зберігання ось цього. Ну, власне, для кемпера вважаю таке місце просто подарунок. Е, так само я хочу зробити з цього боку. Е, в цьому місці так, так само буде. Тут на шкафчику ми зробимо цю поличку, там, там є поличка, там лежить карематик зараз. І воно буде продовжуватись от туди. От.
Ну, дивіться самі, дивіться, вирішуйте. Я вам деякі моменти розповів. Ну, до того ж, високий дах – це неможливість, не те, щоб неможливість, а просто немає сенсу робити туди драбину, робити там ще якийсь багажник, це ще буде вище, буде вище, ще буде незручніше десь заїжджати. Значить, з приводу заїжджати, так, це ще одна особливість. Цей бус не влазить в жоден нормальний гараж. Тобто під нього потрібен високий бокс. Всі е, ремонтні роботи в літній період доводиться проводити на вулиці. Е, ну, це мені, я не знаю, як у вас, можливо, у вас є величезний бокс, де все це можна робити, або шукати друзів, знайомих, механіків, в кого є високий бокс. Тому ця особливість е, може бути навіть вирішальною, навіть не то, що його там мити, навіть не то, що ще якісь там нюанси, як його там поремонтувати. А от ця особливість, що він нікуди не влазить, вона е, може бути вирішальною. Якщо ви, вам не принципово, він все одно буде стояти на вулиці, і ви готові і взимку, і влітку ковирятись з ним на вулиці, ну, нормально. Якщо ж ні, якщо ви теплокровний, теплолюбивий, ну, тоді думайте про те, щоб наперед не було у вас таких труднощів. От такі от мої поради з цього приводу.
А в нас, значить, сталася така неприємна халепа невеличка. Поки ми займалися чимось іншим, значить, наша карта з здвижної дверцяти, як ви зрозуміли вже по формі, по вирізам під замочки, вона стояла в нас під стінкою і її повело. І повело її радіус не в ту сторону, куди нам потрібно. Тобто дверцята в нас отак от, а її повело в зворотній бік таким пузом. І щоб зараз не мучитись, не притягувати її на кліпси, не намагатися це грати з нею, ми просто намочили рушнички, значить, дали трошечки вантажу, поклали її, зробили її отакий радіус, вона зараз висохне в нас в, так, в такій формі, буде все бенч. Зараз я схожу ще візьму два бруси довгих, підкладу під края, щоб края були рівні в одній площині, щоб її ще отак от не покрутило. Вона отак от висохне, і треба не зволікати, обтягувати і ставити в бус. Тому що, бачите, як інколи буває і так. Ось так, знайшли ми два таких рівнесеньких профіля алюмінієвих. Підклали під края, щоб е, зберегти площину країв, щоб її не крутило ось так. І провалили трошечки центр, по центру її, щоб надати їй радіус нормальний. І я думаю, що все буде класно, вона висохне. І, мабуть, завтра будемо обтягувати її, не будемо зволікати. Як обіцяв, зважуємо диск, піднімаємо, ставимо обережненько, що бачимо. вісім п'ятдесят п'ять зафіксовано. Це ми зважуємо ось цей диск, потім зважимо залізні. Резину я не бачу сенсу зважувати, тому що вона буде стояти тут. Та ж сама резина, тому ми зважуємо тільки диски. Зафіксували вісім п'ятдесят п'ять і зважимо потім залізний. Скільки ж важить залізний диск? Зважую при вас, не важив ще, не знаю. Обережно ставимо, бо дружина приб'є мене. Так, зараз. Зараз трошечки рівніше. І так, десять і п'ять. десять і п'ять. От така от його вага. Тобто по два кілограми з кожного диску. Мінус вісім кілограм на колесах. Дуже хороший результат. При тому, що то не самі е, легкі колеса, але мінус вісім кілограмів для непідресореної маси це дуже чудово. Заїхала на шиномонтажку, зараз перевзуємось нарешті.
Не включав, прям вже.
Ось зазор. Отакий от. Ми завершили наше перевзування. Зробили висновок, що треба ще нам поточити кільця проставочні на ступиці, щоб повністю е, технічно було класно, треба поточити на ступиці ще кілечки. Обов'язково зробимо це. Е, значить, зовнішній вигляд, ви бачите, вже трошки інакший, трошки веселіше. Ще підвісочка опуститься трошечки, тому що зараз ми там те, що ми сфотографували по задній підвісці, це мрак Божий, я не знаю <laughs> навіть, якими словами це описати. Ну, але ж там буде все класно, так як і попереду. Пружини різні, по віткам різні. Я думав, що в мене задниця отак от завалена. Значить, по віткам там я нарахував вісім витків, з другого боку шість витків. Пружини перекошені, страшні. Е, я розумію, що цей бус все ж таки їздив, возив е, якісь там чаї, каву, що він казав, ну, в торговому. Е, він як торговий представник був. Возив на ньому всякий дріб'язок, тобто йому не принципово було, що там по, по красоті так точно, а по функціональності, ну, не лопнула, да й слава Богу. А скоріш за все вона лопнула, тому що там відпало, мабуть, два вітка, він так і лишив його, шість витків, там вісім витків. Коротше, там будуть стояти нові пружини нормальні. Загалом вигляд вже, ну, погодьтесь, набагато краще. І ще одна, напевно, ремарочка, дуже коротка, але дуже змістовна, тому що е, вже задавали ці питання відносно цифр. І це дуже важливо. Не дивлячись на те, що в табличці сумісностей сім джей з Е Т тридцять чотири знаходяться на передостанній позиції, дозволеній в жовтій зоні. Я зараз додам табличку і покажу, де знаходиться в таблиці сумісності.
Я не став би так ставити диски, тому що до поворотного кулака лишається лише п'ять міліметрів. Це дуже-дуже мало.
Ось, до речі, хто питав, як вони стають. Скільки там зазора. Зараз. Зазора там достатньо.
Якщо ви не впевнені е, в своїй геометрії, та навіть якщо ви впевнені в своїй геометрії, е, розраховано все до міліметрів, да, то е, десь ви можете схопити яму внутрішньою стороною обода, як це часто буває, внутрішньою стороною обода схопити яму, і у вас диск упреться просто в поворотний кулак. Тому я для заспокоєння душі ставлю мінімальні проставочки. Хтось зараз буде казати, там буде рвати ступиці, нічого не буде рвати. Ці залізні диски стояли на проставочках алюмінієвих, і ці диски ще важчі, і все їздило, все нормально. Головне слідкувати за е, своїми ступицями, за ступічними підшипниками, за тим, щоб е, не розкручувалась гайка ступічного підшипника, не з'являлось люфта, який знищить вам підшипник. І тоді все буде ок. У мене там все, слава Богу, новеньке стоїть, всі гаєчки мерседесовські з, е, підтягнуті, максимально відрегульований зазор. Тобто все буде працювати. Е, диски сім джей знаходяться в граничній, з Е Т тридцять чотири знаходяться в граничній зоні. Е, ближче вже не можна для тих, хто буде ставити. Ще трошечки треба буде відвести для заспокоєння душі. Ось такі показники. Тобто розраховуйте на це, табличка сумісності, дивіться уважно, бажано Е Т знаходити поменше, щоб у вас до поворотного кулака е, було більше. Я вважаю, що ідеальним було б сантиметр до поворотного кулака. Сантиметр — це нормально. Ну, як я вважаю, то це якщо ви вже ввалили диск, ну, дуже щільно так, ну, їсьте обережніше, ну, вибачте. От. А так, то сантиметра буде вдосталь для того, щоб не задівало, щоб все нормально. І обов'язково ідеально чітка геометрія, тому що якщо у вас диски побиті, отакі загнуті, ну вибачте, ну про яке Е Т ми кажемо, про які ми кажемо показники в міліметрах. Тобто, дивіться ще раз табличку показую. Передостання позиція в табличці. Або остання, або передостання. Я можу помилитися. Зараз я додам табличку. По сім джей Е Т тридцять чотири, так як на цей диск.